Привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звуть Вероніка, і я вирішила, щойно зняла вам добірку про цикли, які я не буду дочитувати, і вирішила почати читати і знімати читацький щоденник <laughs> на книгу «Із крові й попелу» Дженніфер Арментраут. Ця книга з моїх книжкових планів на рік. І я зрозуміла, що я давно не читала фентезі, і чому ні, і не засняти, і не поділитися з вами моїми враженнями про цю книгу. Хочеться якогось такого затишного осіннього вже читання, трошки прикрасити з вами мій куточок. Зараз я покажу чим. А перед цим хочу вам зачитати анотацію цієї книги. Пенелафі Балфур, вона ж Маківка, не просто осиротіла донька багатіїв, наближених до королівської родини, а ще й діва. Діву роками готують до важливого релігійного ритуалу, глибоко шанують і ревно стережуть. Тож Маківка виросла в достатку і має все, крім особистої свободи. Вона скута жорсткими рамками правил, але нишком порушує їх усі. Навчається бойових мистецтв, допомагає тим, кому пощастило менше, потай вибирається на прогулянки до міста і не тільки. Під час однієї з таких прогулянок, сховавшись під маскою, зустрічає прекрасного незнайомця. Той плутає її зі служницею, з якою в нього побачення, розвага, про яку діві навіть мріяти не можна. У нас, до речі, це, здається, вісімнадцять плюс. Так? Так. А невдовзі цей прекрасний незнайомець опиняється в замку, де живе Маківка, і стає її новим особистим охоронцем. Дівчина, звісно, шокована, однак це лише початок неймовірних пригод, які спонукають її засумніватися майже в усьому, що вона знає про людство. А стосовно того, чим прикрашати, ось цей куточок, я зараз зніму цей антураж з-під відео, і тут в мене буде раз гарбузик, два гарбузик. Ось такий свічник купила, туди вставлю маленьку свічечку. Ось такі ліхтарики також сюди покладу біля телевізору. І <laughs> такий собі декор, але це пакетики для Річарда Пупс з привидами та з гарбузиками. Річард буде в мене також готовий до Геловіну. Тож, починаємо читати і снідати, звичайно ж.
І так, я наразі прочитала сто чотири сторінки. Як підказує мені додаток Rork, це сімнадцять, сімнадцять відсотків книги. І поки що мені подобається. А тут в нас поки що не відбулося все те, що нам пообіцяли в анотації. Але хочу сказати, що вже на перших п'ятдесяти сторінках було, ну, не те, щоби прям а, жарко, а було трошечки так спекотно, вже тепліше були такі моменти. А, ось ми познайомилися з нашою головною героїнею, а, Маківкою, яка дуже любить а, порушувати правила, оскільки вона діва, їй дуже багато чого заборонено. І вона не зовсім з, з цим згодна, вона каже, що я хочу жити життя, а, і хоче там цілуватися, ну і не тільки. Ось, і вона вже ось познайомилася з цим хлопцем, а, про якого нам казали в анотації, а, і... але він ще не став її охоронцем. Ось, я буду далі читати, але не впевнена, що зможу сьогодні ще до вас підключитись, тому що я з моїми подружками збираюся трохи ввечері погуляти по вечірньому Бухаресту. Не знаю, чи буде час, бажання щось познімати, але поки зараз буду збиратися, трошки ще погортаю книгу, почитаю і тому вже, напевно, побачимося завтра, і завтра розповім, як в мене піде процес далі і які в мене від цього враження.
Привіт, друзі! Наступний день. Вчора я загуляла <laughs> трішки а, з подружками, а, але сьогодні я вже добренько так почитала, що опинилась на середині книги. І мені дуже подобаються і інтриги, а, є якийсь засланець у а, замку, що там такі якісь інтриги, розслідування, ці монстри, а, плюс її дар, а, плюс всесвіт, цікаво, як там все це працює, ця магія, а, ці чудовиська, звідки, чому, як. Ось, тому мені подобається, я хочу сказати, що дуже легко читається, прям очі бігуть по тексту, і я далі, вже вечір, <laughs> і я далі сьогодні продовжую читати, і сподіваюся, що за сьогодні і завтра дочитаю цю книгу, тому що мені цікаво. Привіт, друзі! Наступний день я вже поснідала, я вже добре так почитала, я трошки читала ще вчора ввечері, і мені наразі залишилось десь приблизно сто п'ятдесят сторінок. Я далі вам, звичайно, не буду нічого такого розповідати, щоб не спойлерити, не зіпсувати вам а, насолоду від читання, тому буду просто ділитися своїми враженнями, і мені подобається. Тут у нас змінюються локації, ми знаходимось у кривавому лісі, також дуже цікаво, там і туман, і різноманітні чудовиська. Я нарешті <laughs> начебто запам'ятала, як називаються чудовиська, які є у цій книзі, це спраглі. І там ще описується одне чудовисько, яке гігантський просто пацюк, щур, щурило його <laughs> називають, він більший за кабана. Це просто мій якийсь <laughs> нічний кошмар. Тут вже є все більше а, таких вісімнадцять плюс моментів, я їх позначаю а, стікерами. Це таке класне фентезі і з гарячими сценами. Мені давно я таке не читала. Я зазвичай, якщо читаю щось таке, то це окремо, окремо фентезі, окремо щось вісімнадцять плюс, тому тут мені подобається цей мікс. Останнє таке, що мене задовольнило по всім параметрам, це було ті, що не мають коріння. Тож, дуже-дуже гідно, як на мене, і я рада. Тож я пішла читати, дочитувати, напевно, вже немає сенсу до вас раніше підключатись, вже підключусь тоді, коли дочитаю книгу. Ну що, друзі, я дочитала. Я дочитала і мені сподобалось. А, книга дуже приємна, вона мені стовідсотково потрапила у настрій, а, у якусь атмосферу. Це прям те, що мені було зараз потрібно, і тому відбувся, мені здається, повний меч. А, я, як прочитала, полізла читати відгуки, багатьом книга, вона викликає питання, і мені здається, що цього питання можна позбутися, якщо просто позначити цю книгу як еротичне фентезі. Все, не потрібно чогось а, більшого очікувати. Хоча тут непогано, непогано прописан світ, і мені здається, він ще буде далі е, розширюватись по ходу серії.
Тут непогано прописані герої, їх відчуття, почуття, постільні сцени, вони не є крінжові, вони <laughs> не викликають в мене сіпання ока. Тому для мене це окей, але, але якщо брати цю книгу читати, ви повинні знати, що це за такий фрукт. Книга дуже динамічна, і мені за весь час читання не було жодного разу сумно. Весь час щось відбувається, і це добре. Тому її книга читається досить легко, вона тебе прям захоплює, затягує у сюжет. На диво, книга не є прям мімімішною, мімімішно-рожевою. Вона досить така кривава, досить є багато подробиць неприємних. Герої тут просто помирають пачками. Це мене здивувало. Звичайно, ось ці вот это повороти, на які розраховувала автор, коли придумувала сюжет, я їх читала і, ну, задовго до того, як до них дійшла черга, але це не зіпсувало мені задоволення від читання. Я просто знала, що буде далі, і така, ну окей, я читаю, мені цікаво. Ця книга, мені здається, сто відсотків для прихильників, прихильників цього жанру, такого сорту літератури. З неї немає нічого особливого, просто якщо вам подобається фентезі, де є така особлива героїня, вона ось обрана, а, такий супер гарячий мачо, такий холодний, і його всі хотять, він супер красивий, мужній і прям най-най. Плюс магія, плюс ем, якийсь бекграунд, надриви, а, гарячі сцени, то беріть, читайте, мені здається, вам сподобається. Буду читати продовження, хочу купити собі. А, дуже вже приємна для мене вийшла а, історія, книга відпочинкова, я отримала задоволення. Сподіваюся, що автор продовжить серію в тому ж дусі, а, і буде і далі гарно, цікаво, гаряче, і автору не зільє це в якийсь бред. Але це можливо, але я сподіваюся, що, ну, на краще все-таки. Тож, ось такий вийшов в мене читацький щоденник. Пишіть в коментарях, як вам такий формат на моєму каналі. Дякую, що подивилися це відео. Ставте лайк, якщо воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал і побачимось вже зовсім скоро у наступному відео. Бережіть себе, пока!